Поміркуйте, для чого використовують змінні у різних проєктах та при обчисленні. У Scratch 3 можна створювати змінні, надавати їм певні імена та значення, змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. Якщо ви відкриєте групу блоків змінні, то побачите, що в середовищі за замовчуванням вже створено одну змінну з іменем «Моя змінна». Щоб створити нову змінну, потрібно вибрати кнопку «Створити змінну», увести в поле «Нове ім'я змінної» ім'я нової змінної, вибрати один із перемикачів. Перемикач для усіх спрайтів є вибраним за замовчуванням. Вибрати кнопку «Гаразд». Подивіться, як створення нової змінної виглядає практично. Створити змінну, увести ім'я нової змінної, наприклад, А, для усіх спрайтів «Гаразд», і у вас з'явилася змінна А. У результаті у групі блоків змінні з'являється новий блок з іменем змінної А. Біля блока з іменем змінної розташовано прапорець. Якщо позначку цього прапорця встановлено, то в лівому верхньому куті сцени з'являється блок з іменем цієї змінної та її поточним значенням. Крім блоків з іменами змінних, група блоків змінний містить 4 блоки з командами. Надати змінній А значення. Команда надати присвоювання змінній значення. Під час створення змінної їй за замовчуванням присвоюється значення 0, А присвоїти значення 0. Інше значення слід увести в текстове поле блока.
І тоді у змінну А буде зберігатися нове значення, наприклад, 20. Ще одна команда – команда змінення значення змінної на вказане значення. Це значення може бути як додатним, так і від'ємним. За замовчуванням це значення дорівнює 1. Тобто змінна А присвоїти значення А додати 1. Інше значення слід увести в текстове поле блока. Якщо введене в поле значення додатне, то значення вказаної змінної збільшується, якщо від'ємне – зменшується. Наступна команда – сховати змінну. Команда приховування блока з поточним значенням змінної в лівому верхньому куті сцени, який з'являється під час створення змінної. Цю команду можна також виконати, якщо зняти позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. Ще одна команда – показати змінну. Команда відображення блока з поточним значенням змінної у лівому верхньому куті сцени. Цю команду можна також виконати, якщо встановити позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. У блоках «Надати і замінити» є кнопка для розкриття списку імен усіх змінних, створених у проєкті. У цьому списку можна вибрати ім'я потрібної змінної, а також видалити або перейменувати змінну. Значення створених змінних можна використовувати в інших блоках проєкту. Для цього потрібно використати блок з командою надання змінній значення та перетягнути блок з іменем змінної в поле іншого блока. Надати змінній певного значення можна ще й іншим способом, використавши в проєкті блоки з командами «Запитати і чекати» та «Відповідь з групи датчики». Подивіться, як це робиться. Коли натиснуто прапорець, запитати значення змінної А і чекати. Подивіться, котик запитує значення змінної А, ми його вводимо, і тоді А приймає оте значення, яке ми ввели. Давайте практично створимо проєкт знаходження суми двох уведених людиною чисел. Покроково. Перший крок. Створимо дві змінні А і Б для зберігання уведених людиною чисел.
Другий крок. Створимо команди для введення значень А і Б людиною. Третій крок. Створимо змінну S для зберігання результату додавання А і Б. Четвертий крок. Створимо блок з командою для обчислення суми змінних А і Б. П'ятий крок. Напишемо команду котику сказати відповідь і запустимо проєкт.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Складіть проєкт у середовищі Scratch 3 для обчислення відстані, яку проїде автомобіль, якщо він їхатиме Т годин зі швидкістю В км за годину. Перше. Відкрийте середовище Scratch 3. Друге. Обчислити відстань можна за формулою S дорівнює V помножити на T. Третє. Працюйте за вказівками підручника на сторінці 220. Четверте. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа 7.1.1. П'яте. Запустіть проєкт на виконання. Шосте. Подивіться значення відстані в блоці в лівій верхній частині сцени. Перевірте усними обчисленнями, чи правильно є отриманий результат. Обговоріть і презентуйте в групах. У чому ви вбачаєте основну відмінність способів, розглянутих у пункті підручника, надання або змінення значення змінної в Scratch 3? Якими способами можна вивести значення змінної в Scratch 3? Чим вони відрізняються один від одного? Для яких випадків доцільно використовувати змінні у проєктах Scratch 3? Дайте відповіді на запитання. Що може бути значенням величини? Як створити нову змінну в Scratch 3? Як надати або змінити значення змінної в Scratch 3? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 7.1. Це сторінки 216-222. Виконайте завдання 7 на сторінці 223.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!